Друзі, усім привіт! Мене звати Настя, я є комунікаційною менеджеркою Центру абітурієнта УКУ. І сьогодні хочу запросити вас разом зі мною та нашою командою провести дуже цікавий і пізнавальний день відкритих дверей, де ви зможете не лише дізнатись більше нової корисної інформації, але й ближче познайомитись з нашим університетом та точно запевнитись, що українська освіта на часі. Тож, поки наші гості доєднуються, я хочу розповісти вам більше про ідею нашої події, а, а саме ми хочемо розповісти вам, чому українська освіта сьогодні як ніколи на часі, яких фахівців потребуватиме Україна в майбутньому, чому навчаються наші студенти, як проходить навчальний процес, які у них є міжнародні можливості і головне, з яким досвідом з УКУ виходять наші випускники і де вони далі себе знаходять. Зараз наші екскурсоводи проводять екскурсії для гостей, показують наш кампус, показують, де навчаються, живуть та працюють наші студенти. Поки на першому поверсі центру Шептицького триває реєстрація, дуже багато приходить наших гостей. Наші волонтери їм допомагають та підказують, консультують їх. І вже зовсім скоро почнеться перша частина нашої події, вступна частина про університет від деканів факультетів, від проректора та від інших працівників УКУ. Саме так розпочиналася перша вступна частина нашої події про університет. Про УКУ, його місію, історію та важливість української освіти в цілому абітурієнтам та їх батькам розповідали перший проректор УКУ пан Тарас Добко та керівник відділу розвитку пан Андрій Курочка.
УКУ є вимріяний людьми, які не боялися труднощів, не вагалися, коли потрібно плисти проти течії, не шукали шляхів меншого опору. І, звичайно, насамперед це митрополит Андрей Шептицький і патріарх Йосиф Сліпий. Колись вони теж були у вашому віці, колись теж стояли перед вибором, ким стати, де навчатися, в чому їхнє покликання. І тоді ще, зауважте, не було УКУ. Вам сьогодні легше обирати.
Дай Бог, щоб ви стали нашими студентами. І тут багато батьків, звичайно. Зразу кажу, що для батьків у нас теж завжди є робота. Ми хочемо, щоб ви завжди були нашими амбасадорами, щоб ви розповідали про цей університет, розповідали про своїх дітей в цьому університеті, ділилися своїми враженнями, тому що допомоги ніколи забагато не буває, як і гідних людей, які готові повірити в нашу місію і підтримати цей університет.
Своїм досвідом та знаннями ділились також і декани факультетів, адже ніхто краще за них не зможе розповісти про навчання в УКУ. Тому у наших гостей була можливість дізнатись абсолютно про все, що їх цікавить. Поки триває вступна частина події про університет, наші студенти готують локації для того, аби представити свої програми на ярмарку. Тому вже зовсім скоро ми покажемо вам, власне, як наші майбутні абітурієнти знайомилися зі спеціальностями своєї мрії. Тим часом хол центру Шептицького наповнюється нашими гостями, майбутніми абітурієнтами і батьками, тому тут стає дуже гучно, людяно і весело. Але ми сподіваємося, що завдяки нашому ярмарку ви зможете остаточно визначитися з омріяною спеціальністю та вирішити, на яку саме програму ви хочете вступати. Поки наші студенти та викладачі готують представлення своїх програм, нагадуємо, що про кожну з них ви можете прочитати на нашому сайті та детально ознайомитись з усією інформацією про кожну зі спеціальностей.
Також впродовж події нам вдалося поспілкуватись з деякими з наших гостей, тож радо запрошуємо послухати їх коментарі.
Привіт, скажи, будь ласка, як тебе звати, звідки ти до нас завітала і як ти взагалі дізналась про УКУ?
Добрий день, я приїхала з Тернополя, мене звати Софія. З УКУ дізналася ще десь два роки тому, через «Вітер надії» фестиваль був, то ми приїжджали всією такою церковною організацією, якщо можна сказати, і тому тут дуже сподобалось.
Після такого насиченого дня відкритих дверей, яка спеціальність сподобалась найбільше? Чим зацікавилися, можливо, вже обрали якусь?
О, всі спеціальності дуже круті насправді, і кожна захоплює по-своєму, але так підійшла, мені приблизно сподобалася етика, політика, економіка, вона досить така крута, і в подальшому дуже класно можна по ній розвиватися. І ще богослов'я класне. Прям там дуже сподобалось. Там саме фундується на такому християнській основі, на якій потім дуже класно можна розвиватись і шукати себе в подальшому.
Скажіть, будь ласка, звідки ви до нас завітали і які перші враження про університет?
Ми завітали до вас із Хмельницького. Враження, ну просто супер, нам все подобається, дітям дуже подобається. Будемо поки обирати професію і взагалі ознайомимося далі, і далі будемо вирішувати, що робити, тому, тому що ми маємо вступати наступного року.
Ага. А між якими професіями ви зараз думаєте, обираєте, або яка сподобалась найбільше?
Ну, взагалі прикладна, прикладні науки, але ще не вирішили. Тобто будемо думати. Я вперше дізналася десь близько місяця тому взагалі про такий заклад від старшої доньки нашої. Ось, вона навчалась не тут, але багато друзів, які навчалися в неї тут, ну, мають дуже гарні відгуки про цей університет і радять тільки його, тому що кажуть, що це найкращий університет України.
Приємно.
Поки одинадцятикласники та їх батьки на ярмарку програм, запрошую вас поглянути, як проводять час наші учні восьмих-десятих класів, адже наша студентська організація «Майндон» підготувала для них інтелектуальну гру «Вікторину» на тему української державності.
Яке слово заховано в ребусі? Перше питання і час пішов. Я нагадую, питання стосуються України, українського контексту, української історії, української культури.
Скажіть, будь ласка, чому для навчання своїх дітей ви обираєте, розглядаєте саме УКУ?
Ну, я вважаю, що це один з найкращих вузів в Україні на даний момент. Я хотів ще приїхати переконатися, ми не зі Львова, ми з Києва, переконатися, що ті рекомендації, які в мене були від моїх друзів, від моїх знайомих, вони дійсно насправді є такими. Я приємно вражений, я такий вимогливий батько, скажімо так, для своєї дитини і для навчального закладу. І я побачив, що е, саме навіть не стільки там приміщення, а мова більше йде про людей, викладачі і студенти мені дуже сподобалися, дуже гарне враження. Студенти дуже впевнені, дуже сучасні. І саме такою я хочу бачити свою доньку після завершення її навчання.
Поділіться, будь ласка, своїми враженнями про сьогоднішню подію, як вам в цілому, і, можливо, вам вдалося щось більше дізнатись про університет сьогодні.
Вдалося більше дізнатися, тому що була інформація тільки, ну, рекомендації і сайт, дещо почитали в інтернеті, але, ну, фізичне враження завжди набагато краще. А мені сподобалося, до речі, як все організовано, все дуже динамічно, дуже комплексно, різні питання. Видно, що ви приділяєте цьому дуже велику увагу. Батьки саме так хочуть це бачити. І я вже казав, що мені дуже сподобалися студенти, які абсолютно сучасні, впевнені, які не бояться казати якісь, ну, правильні речі, не бояться виступати. Це дуже важливо для мене, тому що, ну, саме таким хотілося б бачити наше майбутнє покоління.
Зараз наші вступники і їхні батьки розділилися, і поки батьки на зустрічі з командою університету, а наші вступники слухають дуже цікаву профорієнтаційну дискусію, завдяки якій вони дійсно зможуть зробити крок у своє майбутнє та навчитися обирати майбутню професію. Під час зустрічі «Навігатор кар'єри. Сплануй своє майбутнє» наші абітурієнти мали змогу дізнатися, яких фахівців потребують сучасні працедавці, що визначає конкурентну перевагу в умовах сучасного світу та що варто враховувати в плануванні власної кар'єри.
Про це та багато іншого майбутнім вступникам розповіли Христина Рутар, викладачка кафедри культурології гуманітарного факультету, Іван Петренко, керуючий партнер венчурного фонду Angel One, що надає інвестиції українським стартапам, Андрій Гринчук, адвокат і керуючий партнер юридичної фірми «Гринчук та партнери», а також почесний консул Королівства Нідерландів у Львові, і наші студенти Таїсія Обод та Євген Бевз.
Після такого насиченого дня відкритих дверей, яка спеціальність найбільше сподобалася, приглянулася?
Відразу, коли я переглянув весь список програм, які, на які можна вступити в УКУ, мене найбільше зацікавила етика, політика, економіка, тому що я вже закінчую спеціальність в галузі економіки, тому я хочу якось розвивати свої навички в цьому. І я знаю, що УКУ дуже гарно цьому сприяє, тому, тому я надав перевагу етиці, політиці, економіці.
Можливо, можете описати свої враження від УКУ в цілому, що найбільше сподобалося, що викликало якісь емоції позитивні?
Е- Найбільше сподобалось мені, мабуть, це відношення людей до навчання, та й взагалі один до одного. Це надзвичайно дружній та привітний колектив, в якому приємно працювати. Тобто, якщо це порівняти з якимись іншими навчальними закладами, де я бував, цього ніде не було. Так само я знайомий з багатьма, хто навчається в УКУ. І це, це, це дійсно дуже цікаві, неймовірні люди. Мені, мені дуже було завжди приємно з ними спілкуватися. Ось.
І на завершення нашої події ми поспілкувалися із випускниками різних років та програм, аби разом дійти найважливішого висновку. УКУ – це місце, яке має на меті перш за все викликати у студентах людяність, відкритість та високий рівень професіоналізму, завдяки якому наші випускники здатні підкорити усі вершини. Отож, тепер наша подія вже остаточно підійшла до завершення. Зі мною частинка нашої команди, і ми хочемо дуже-дуже сильно вам всім подякувати за цей прекрасний день, за ваше, за вашу мотивацію, натхнення і за те, що були сьогодні з нами. Чекаємо вас у УКУ. До зустрічі!
Почнемо, закінчимо, верніше, так, як починали. Тільки так, щоб, щоб Москва здригнулася. Слава Україні!